ПСАЛОМ 140. Вечірня молитва на очищення від скверни. Поговори зі мною, Боже, покірно кличу і молю. Почин сердечний допоможе, до Тебе вухо прихилю. Нехай молитва, як кадило, огорне хмарою Сион, і вечір сяйвом дух освятить, і землю, і спокійний сон. Підношу руки у покорі, сторожу на вустах постав, уважно мовлю на просторі, щоб не порушити устав. Не має серце слів лукавих, щоб оправдовувати гріх, із беззаконними не сяду, щоби не чути пристрасть їх. Нехай навчає мене правий провадити життя просте. Єлей від грішника отрава, ніхто від нього не зросте. Від злодіянь народ страждає, хто судить бідних, пропаде. Ніщо у Бога не минає, але вороже промине. Почув ти, Господи, молитву і перемогу нам приніс, сам став за нас у битву та кості ворога розніс. Як грудки глини повсихали, розкидав до країв землі. У пекло попелом упали, розтанули в нічній пітьмі. На Тебе, Господи, дивлюся, не відведу своїх очей. В Тобі живе моя надія, молитвами усіх ночей. Охорони від злобних сіток, хай у них грішники впадуть. Ну а Твої, мій милий Боже, нехай з Тобою перейдуть.